Сьогодні 3 жовтня. Хочу розглянути питання моїх глядачів. Давайте подивимося. Запорізька область. Що вас чекає? Запоріжжя спочатку дивимося. Запоріжжя у жовтні. Жовтень для Запоріжжя. Яким він буде? Ой, важко. Відразу можу сказати, що це масовані обстріли, але хіба у вас там буває, коли тихо? Так, буде знову маніпуляція щодо ЗАЕС. Якщо ви не приймете наші умови, то буде вам дуже погано. Бах-бах. Сонце, великий вибух, але по четвірках то це стабільність, це тільки маніпуляції і ПСО. Так, будуть говорити, що знову накаляти ось цю ситуацію щодо Запорізької АЕС. І, на жаль, обстріли, мінування, і ось, наприклад, де вода, де ГЕС, де дамби, де мости, там можуть також багато лупити, щоб обнулити ось ці інфраструктурні об'єкти. Буде багато накалятися ситуація, але щось таке критичне зовсім, то це більше схоже на ІПСО, що буде розганятися щодо вибуху на ЗАЕС. Скоріше за все, цього не буде, і дай Боже, щоб так збулося, як я говорю, і Запорізька АЕС все-таки вціліла. В той же час, подивіться мої попередні відео, я вам говорила, коли вже замовкнуть за ЗАЕС, коли ніхто не буде про це говорити, ось тоді найстрашніша ситуація, коли окупант може завдати удару по ЗАЕС і зробити там велику біду. Тепер дивимося Запорізька область, окупована частина. Давайте подивимося, чи будуть там якісь новини про звільнення на Запорізькому напрямку. Запорізька область. Чи будуть новини про звільнення території? Запорізька область. Дивимося, чи будуть новини про звільнення якихось населених пунктів. Десятка кубків, туз кубків. Взагалі це велика радість, поки що дно колоди показує. Дивимося, що тут імператор, десятка пентаклів і трійка кубків. Пам'ятаєте, в попередньому прогнозі я вам говорила, як мінімум 3 населених пункти буде звільнено. От мені б, звісно, хотілося б, щоб це було в Запорізькій області в тому числі. В будь-якому випадку, ось тут говориться про те, що дуже багато вже карт вказує, що ось ця окупація, вона вже дійшла до свого фіналу, десятки про це говорять. Звісно, будуть дуже боротися за ці населені пункти, тому що імператор, не будуть їх просто так віддавати. Дуже-дуже великі колосальні зусилля будуть прикладати наші хлопці ЗСУ щоб звільнити ось ці території. На жаль, Запорізька область, звільнення може бути трішки відтягнуте в часі, поки повернеться, але в жовтні вже будуть прикладатися зусилля для того, щоб це звільнення могло бути, навіть якщо пізніше, не в цьому місяці, а, наприклад, через 6 тижнів, але не треба прив'язуватись до дат, і просто очікуйте, і по вірі вашій дано буде, звільнення обов'язково буде і перемога прийде. Бажаю всім, хто мене дивиться, щоб ось ці окупанти нарешті отримали вежу, і люди зажили нарешті і святкували ось цю перемогу по трійці кубків. В будь-якому випадку очікуйте звільнення. І щодо ЗАЕС будуть нагнітатися будуть енергодари, особливо люди в великому стресі вже не вірять ні в що фактично, вже наскільки їм все набридло. Але все-таки окупантів будуть вибивати з вашої області, і Україна повернеться, буде наступ і буде звільнення. І жовтень закладе для цього дуже-дуже серйозні таке підґрунтя. Але очікуйте, не розчаровуйтесь, тому що ось ця четвірка кубків, коли людина розчаровується, коли впадає у відчай, так скажемо, в унині, ось це, то це є найбільшим, так скажемо, смертним гріхом, і ангел-охоронець, який вас оберігає, може просто від вас відійти і залишити на призволяще. Тому вірте, просіть допомоги, і вона вам буде дана. Бачите, ось паж жезлів. Будуть новини все-таки, і ви їх очікуйте, і просіть, і дано вам буде. До нових зустрічей. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. До зв'язку, до зустрічі всім моїм підписникам захисту вищих сил.